Всім добрий день, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Ми зараз з вами знаходимося у консульстві України в Анталії. І консул України Олександр Воронін люб'язно погодився відповісти на ваші запитання.
Дорогі українці, сьогодні маю змогу поспілкуватися з вами на каналі Україночка в Туреччині. Мені приємно, що е, цей популярний вже став канал і, і цікавиться е, проблемами, з якими стикається консульство. Е, я розумію, що багатьох українців, які проживають за кордоном, це, це гарна нагода почути, можливо, відповіді на питання, які ще досі не, не, не зрозумілі. Перше, напевно, найболючіше питання для всіх. Зокрема, я, я це звернув увагу, я тут відносно нещодавно, п'ять місяців працюю. Коли я сюди приїхав, абсолютно всі, хто з ким я спілкувалися, скаржилися на можливість потрапити до консульства. Електронна черга. Найболючіше питання. Зараз багато про це говорять і українці, які живуть у всіх країнах світу, особливо там, де найбільше наших людей переїхало після початку війни. Це європейські країни, Німеччина, Польща, Франція. Ну, дуже багато проблем стикаються, дуже великий наплив, і електронна черга дійсно має свої недоліки в її роботі, і туди багато хто недоброчесний намагається втрутитись, робити фейкові записи, щоб потім їх продавати. Ми це все усвідомлюємо, розуміємо. На жаль, не в змозі технічно все ми зробити на сьогоднішньому етапі так, щоб воно працювало на користь всіх. Я можу сказати, що наше керівництво нашого міністерства давно вже знає цю проблему і з цим працюють. Ближчим часом ми чекаємо системних змін, які якісно покращать роботу цієї електронної черги, для того, щоб тільки та людина, яка потребує цієї допомоги і запису в електронну чергу, могла туди записатися, щоб жодна стороння шахрайські, так би мовити, особи не втручалися в цю роботу. Але хочу сказати, що я не звик чекати нових змін, звісно, вони дуже важливі і вони скоро, я впевнений, відбудуться. Але вже сьогодні я можу сказати, що ті заходи, які я вжив з, мого, з часу мого приїзду, вступу на посаду, вже принесли конкретні результати. А саме, якщо ви пригадаєте, там півроку тому запис в електронну чергу до нашого консульства здійснювався за два місяці наперед. Причому недобросовісні посередники, так би мовити, бронювали ці черги серед ночі, і у вас не було змоги її навіть ловити там в другій годині ночі, люди не спали там тижнями, аж поки не, не, не опускали руки, розуміючи, що навіть якщо їм вдасться забронювати, це буде аж через два місяці, і дійсно шукали собі щось.
Перше, що я зробив, я скоротив цю чергу. На сьогоднішній день ця черга у нас записується на два тижні вперед, а не на два місяці, що значно спрощує усвідомлення того, що ти можеш скоро потрапити до, на, на, на е, потрібну дію в консульство. Друге, я витратив надзвичайно багато свого часу для того, щоб боротися з цими е, схемами, назвемо їх чесно. Я щодня видаляю дуже багато фейкових записів, я звертаюсь до людей, в яких в мене є сумніви в тому, що цей запис дійсний, з проханням надати мені відповідні документи. Прошу поставитись з розумінням, якщо хтось не запишеться в чергу і отримає листа з проханням надати підтверджуючі документи. Це все робиться для того, щоб ви могли отримувати сервіси від нас в той час, коли вам потрібно. Я думаю, всі вже, хто, хто намагався останнім часом потрапити до нас, звернули увагу, що протягом дня вже не треба вночі не досипати, ви можете спокійно протягом дня, щонайменше до обіду, знайти вільні слоти на запис і на паспорт, і на нотаріальні дії протягом найближчих двох тижнів. Це правда, я сам провіряю, перевіряю по декілька разів на день. Ці вільні слоти є, і е, я вважаю, що системно у нас в нашому консульстві ми цю проблему вже вирішили. Ще вона покращиться після того, як я анонсував, будуть зміни більш глобальні по, по, по всій роботі електронної черги ем зе ес. Друге, що я хотів би, на що би я хотів звернути всіх, увагу всіх, це питання того, які саме паспорти ви можете оформити в консульстві. Дипломатичні установи за кордоном е, діють в трошки іншому правовому регулюванні, ніж Державна міграційна служба. І ми, оскільки обслуговуємо громадян, які проживають за кордоном, ми маємо право оформлювати і працювати виключно з паспортами громадянина України для виїзду за кордон. Оскільки людина, яка перебуває за кордоном, за загальним правилом, не користується внутрішнім паспортом, тому у нас немає цих повноважень. Отже, у всіх випадках, коли вам потрібно оформити новий паспорт, вклеїти фотокартку в якісь там двадцять п'ять чи сорок п'ять років, змінили ви прізвище, консульство не зможе вам оформити український внутрішній паспорт. Але в Туреччині ви зможете скористатися паспортним сервісом, який працює в Стамбулі, державне підприємство «Документ», який надає сервіси з оформлення і внутрішніх паспортів, і закордонних, і водійських посвідчень. Я хочу ще раз наголосити, коли наші громадяни, які, звісно, довгий час зараз і через війну або з інших обставин проживають за кордоном, вони утворюють нові сім'ї, деякі з цих сімей із іноземцями. І дуже часто Дружина бере прізвище чоловіка. В цих випадках у вас є місяць, це не наша забаганка, не наша вимога, це вимога законодавства, вона була завжди. Протягом місяця після е, зміни прізвища ви зобов'язані змінити всі ваші паспортні документи, водійські посвідчення, зокрема. Якщо це ви зробили в Туреччині, єдиний шлях для вас – їхати в Стамбул, звертатись в державне підприємство «Документ паспортний сервіс» і там одночасно подавати на зміну всіх ваших документів. Ну або ж, звісно, є інший варіант – повертатись на батьківщину тимчасово чи на постійно, і там це ви, звісно, зможете зробити в звичайному порядку. В консульстві ви цього зробити не зможете. І далі починається ком проблем. Народжуються діти, у матері в свідоцтві про народження вказано вже нове прізвище, паспорт був виданий на оформлений ще на попереднє прізвище, і далі у нас починаються проблеми, як оформити документи на новонароджену дитину. Будь ласка, не зволікайте з оформленням нових документів, змінили прізвище, у вас є місяць на зміну документів. Ще одна гарна звістка від нас – це те, що Туреччина, консульські установи в Туреччині стали одним із перших учасників проєкту, так би мовити, приєднання наших систем до системи Міністерства юстиції, реєстрації актів цивільного стану. Що це означає? Це означає, що вам, якщо потрібно отримати дублікат або виписку з вашого свідоцтва про народження, свідоцтва про шлюб, будь-яких документів актів цивільного стану, ви можете звернутися до нас в консульство, не чекати витребування документу з України протягом півроку або не оформлювати довіреність на когось, щоб це зробити з України. Ви можете безпосередньо звернутися до нас і е, подати, е, сплатити там консульський збір і отримати цей документ безпосередньо в консульстві. Це дійсно значно спрощує багатьом людям, хто приїздить сюди на довгий час і необхідно подавати оригінали документів до якихось місцевих органів або з інших підстав, отримати цей документ прямо тут і зараз і у нас. Інша справа щодо засвідчення цих документів. Хочу нагадати, що всі українські документи, які ви плануєте використовувати за кордоном, повинні бути належним чином легалізовані. Що стосується Туреччини, йдеться про засвідчення цих документів штампом апостиль. Консульство не має печатки і штампу апостиль. Цей штамп є тільки у уповноважених органів в Україні, тобто це Міністерство закордонних справ, Міністерство юстиції і Міністерство освіти. Тільки ці три відомства мають цей штамп, і тільки в Києві це можна зробити. Ну, в Україні можна через місцеве представництво Міністерства юстиції, але в Україні. Якщо ви їдете з України за кордон, будь ласка, подбайте завчасно, засвідчте ваші всі документи штампом апостиль, якими ви будете користуватися. Зокрема, це стосується і документів про освіту. Якщо ви плануєте, щоб ваша дитина навчалась за кордоном, продовжувала навчання, атестати, табелі, вони повинні теж бути засвідчені в Міністерстві юстиції, в Міністерстві освіти штампом апостиль. Консульство В даному випадку є можливість допомогти в цьому. Ми можемо засвідчити копію цього документу, там з'являється наша печатка підпису. В принципі, зазвичай це, це теж влаштовує турецькі органи. Зараз, особливо коли в Україні триває війна, до українців і до, до їхніх документів ставлять, ставляться лояльніше, але це загальне правило. Тобто, навпаки, загальне правило має бути штамп апостиль. Виключення для українців є, але краще на нього не розраховувати. Звісно, ми, ми допоможемо всім, засвідчимо ці документи як зможемо, але якщо вам відмовлять потім, то вони на це мають повноваження і право, то я маю на увазі турецькі органи. Тому що все має бути належним чином. І в контексті засвідчення документів, коли людина вже приїхала сюди і в неї немає документів апостильованих, але їй потрібно ці документи подати для отримання дозволу на проживання в міграційну службу, це питання термінове. Це дійсно немає у людини часу ні засвідчити належним чином ці документи апостилем в Україні, і часто це стосується людей, які приїхали з території тимчасово окупованих, у яких взагалі, що було на руках, те вони і привезли. В таких ситуаціях ми беремо ці документи, засвідчуємо їх копії для подачі в міграційну службу. Для міграційної служби наразі цього досить. І що дуже важливо, для того, щоб, ну, так би мовити, легалізувати ці документи у такий спосіб в нашому консульстві, не потрібно брати електронну чергу для запису на засвідчення цього документу. Це засвідчення відбувається в порядку живої черги, але для того, щоб не було, знову ж таки, зловживань, тому що не тільки для цього до нас звертаються з цими засвідченнями, потрібно консульській посадовій особі показати підтвердження, що у вас є рандеву в міграційній службі ближчим часом, і після того, як ми переконаємося, що це саме для міграційної служби у вас є це рандеву, ми в той же день оформлюємо вам документи без запису в електронну чергу. Наше консульство завжди відкрите для, для всіх громадян, навіть якщо, повернусь до першого питання чергу, хтось не зміг з якихось причин записатися, але є нагальні обставини, які кажуть, доводять терміновість, необхідність обслуговування, ми завжди всіх приймаємо, знаходимо час. І е, прошу поставитись з розумінням теж до моїх колег. Я часто чую про те, що культура обслуговування, можливо, там неналежним чином. Всі ми люди, дійсно, іноді, е, іноді хтось може емоційно там дати відповідь, але повірте, е, ті питання і ті розмови, які щодня звучать у нас в консульському прийомі в залі громадян, Ну, я, я не думаю, що серед нас є люди, які би змогли терпляче і, і мовчки все це вислуховувати. Повірте, це все важко, ми всі теж живі люди. У нас надзвичайно великі обсяги роботи, але ми намагаємося з усіма бути, звісно, вічливими, коректними. Ми, ми самі знаємо, самі стикаємося, як живі люди, теж з адміністративними процедурами і знаємо, як це важливо. Ми щодня працюємо над покращенням наших сервісів і культурою обслуговування. Всім дуже дякую за увагу. Будемо раді вас бачити в нашому консульстві.
Дякую за вашу роботу, за те, що у вас, я знаю, дуже мало працівників, а людей багато, і ви працюєте і на вихідних, і я знаю, що на вихідних ви дуже багато де подорожуєте, тому що кожна спілка хоче з вами поспілкуватися, розповісти і показати, що вони роблять, і ви встигаєте всюди.
Є таке.
І я вам дуже вдячна за те, що ви приїхали до нас, і багато що вже змінилося, і я думаю, що буде мінятися. Я вас вітаю з Днем Незалежності і бажаю, щоб Бог вам надавав сили, мира в душі, любові, благодаті вам, вашій сім'ї, всім людям, які працюють в консульстві, і з Днем Незалежності України.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам, що ви заходите на канал і ви запитуєте.
Дякую.
І, звичайно, всіх вас також вітаю з Днем Незалежності. І бажаю всім нам швидкої перемоги України. Якнайшвидшої. Слава Україні!
Героям слава!